восьме травня – день пам'яті та примирення, під час якого вшановують пам'ять тих, хто боровся з нацизмом та всіх жертв у Другій світовій війні. У Чернівцях до цього дня приурочили відкриття виставки «Повернення», у якій художники зі всієї України показали на полотні, як вони проживали окупацію і бомбардування російських військ. Про те, як створювали арт-проєкт та що митці втілили у картинах, розповідаємо уже за мить.
З тим переживанням.
Оксана Білоус – мистецтвознавиця з Києва, яка російську окупацію зустріла у Гостомелі.
Коли я була в окупації, сиділа в маленькому приміщенні, в такому заточенні практично, я думала про те, що якщо я залишусь живою, то я обов'язково зроблю величезний проєкт про те, що ми відчували, про що ми думали, як ми дихали, як нам боліло. І моїми співбесідниками, моїми однодумцями були мої художники, з якими я давно працюю.
Так і виник арт-проєкт «Повернення», у якому художники на полотні відобразили свої емоції з приводу широкомасштабної збройної агресії. Це своєрідний репортаж кожної хвилини, дня, місяця, року жорстоких воєнних дій.
Все, що ми бачили, що ми нарешті здобули за цей рік. А здобули ми дуже багато болі, відчаю, сили і розуміння того, що ми переможемо, тому що ми є у себе, ми всі підтримуємо одне одного. І це найголовніше. І, власне, цей проєкт про те, що ми всі можемо один одному допомагати, стояти пліч-опліч і в радощі, і в печалі, а головне в болі.
Чернівці – це перше місто, до якого привезли виставку. До неї увійшли твори живопису і графіки дев'яти художників, серед них і картина чернівецького митця Ігоря Хілька.
Назва моєї роботи «Невинні страждання, марні сподівання». От я маю на увазі, що ми повинні чітко знати, що нам потрібно від цієї ситуації. Ми чітко повинні знати, що ми переможемо і що всі трагічні моменти, які відбувалися у нас в Україні, це для того, щоб Україна знов зайняла своє гідне місце в ряду великих європейських країн.
Виставка стала можливою з ініціативи родини Бурбак. Зокрема, меценат вважає, що зараз, коли вся Європа у день закінчення на континенті Другої світової війни згадує гасло «Ніколи знову», надзвичайно важливо донести до українців твори мистецтва, об'єднані тематикою новітнього російського вторгнення.
Переконаний, що це стане доброю традицією, тому що такі вирішальні, ми дуже були раді надати можливість, щоб ці роботи були сьогодні. Переконаний, що це стане доброю традицією, тому що такі вирішальні, такі епохальні дати ніхто не може забувати. І те, що український народ пережив у Другу світову війну, бачимо, що зараз ми тоді перемогли нацизм, А тепер ми повинні перемогти рашизм. Я переконаний, перемога буде лише за нами.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.